Нам потрібне не вибачення, а правова та історична оцінка злочинів Молдови. Мітинг пам'яті загиблих гвардійців. Капвкладення в майбутнє, ремонт закладів освіти. За віру та вірність. Шостий дитячий фестиваль козачої культури у Бендерах. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Кінець 80-х у Радянському Союзі – епоха гласності та перебудови. Колишні єдині і дружні республіки починають заявляти про бажання бути незалежними. Серед перших – Молдавія. Придністров'я, звичайно, проти. У 90-му республіка проголошує свою незалежність, залишаючись у складі СРСР. Тепер вже проти Молдова. 2 роки постійних провокацій на території молодої республіки і чорний мерсішор 2 березня 92-го. Перші жертви в Дубосарах, війна почалась. Столичний меморіал слави. У цей день тут завжди багатолюдно. З квітами в руках із року в рік тут шанують пам'ять своїх героїв – бійців Тираспольського батальйону Республіканської гвардії. Коли опонівці несподівано напали на полк цивільної оборони 14-ї російської армії в Кочієрах, саме вони допомагали виводити з-під обстрілу сім'ї військовослужбовців.
Именно тогда
Саме тоді, 28 років тому, збройне формування Молдови атакувало в Кочієрах будинок офіцерського складу колишньої 14-ї армії. Це був не військовий об'єкт, а мирний будинок, де проживали жінки та діти. На жаль, тоді військовослужбовці 14-ї армії не зуміли захистити свої сім'ї. Це зробили ми, придністровці, а саме гвардійці.
В ході операції загинуло 4 тираспольські гвардійці: командир батальйону Республіканської гвардії Василь Воронков, прапорщик Леонід Толстенко, сержант Сергій Титовський, рядовий Сергій Шинков. Сьогодні їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання.
За 28 лет
За 28 років жоден політик Молдови не покаявся у скоєному. Колишні учасники бойових дій з боку Молдови говорять, що вони не будуть вибачатися. А чи треба нам, придністровцям, їх вибачення? Нам не потрібні вибачення, нам потрібна правова оцінка злочинів Молдови проти придністровського народу. За вбивства мирних людей, за вчинення терористичних актів на території ПМР, юридична, правова та історична оцінка. Без цього ніякого зближення та руху вперед неможливо.
И в этот день я хотел бы подчеркнуть,
У цей день я хотів би підкреслити, що змінилося за 28 років. Ми з вами створили боєздатну армію, але не в армії в основному, а в народі сила, саме в народному ополченні, де нагороджених понад 10 тисяч людей, 15 орденів мужності. Загалом все народне ополчення нагороджено орденом республіки, вища нагорода нашої держави. І повірте, ордени просто так не давали. Хочу нагадати вам, дорогі ветерани, що ви є засновниками Нашої армії.
Події початку березня 92-го стали для придністровського народу точкою неповернення. Це був початок широкомасштабної війни на Дністрі. Тисячі загиблих, поранених і зниклих безвісті. Ціна за незалежність.
Тому що вони відстояли, вони цього заслуговують, щоб ми їх поминали, щоб ми за них думали, щоб разом з батьками, разом з рідними, ми друзі, так як ми все время були в строю разом з ними. Тому ми ходимо кожен рік.
Сумна березнева дата і в цьому році об'єднала придністровців з усіх міст республіки. До підніжжя мармурових плит лягли живі квіти від рідних і близьких, а також вдячних співвітчизників.
За 28 лет у нас выросли другие поколения.
За 28 років у нас виросли нові покоління, які мають свою історію, різні цінності, найважливіше різних героїв. У них герої ті, хто атакував і вбивав мирних громадян. Наші герої захищали цих мирних людей. Я дивуюся ілюзіям деяких про те, що при спільному співіснуванні з Молдовою у придністровців все буде чудово. Я можу перерахувати, що буде: заборона говорити російською, молдавською та іншими мовами, крім румунської. Заборона російських шкіл, знищення придністровської державності, всього і всіх, хто пов'язаний із захистом Придністров'я. Це нам готують молдавські політики. Треба реально оцінювати ситуацію.
Зміцнити продовольчу безпеку та збільшити експортний потенціал придністровської продукції. У 2019-му була прийнята семирічна програма розвитку АПК. Прозвітував на колегії Міністерства сільського господарства його очільник. Ефективне використання сільгоспугідь – пріоритетне завдання країни. Сьогодні в республіці найбільше вирощують зерна та бобових. На другому місці технічні культури, а от місцевих овочів майже немає. У структурі посівів вони займають лише 1%, а повинні мати не більше 20.
Задачи, которые перед нами ставит
Завдання, які сьогодні перед нами ставить уряд, це збільшення експорту виробництва. В цьому році збільшиться кількість сільгоспвиробників, які будуть вирощувати картоплю і овочі. Щоб людина цим зайнялася, потрібен спеціальний набір машин. І я сподіваюся, що державна підтримка, яка ведеться, дозволить нам виконати цю програму.
Субсидіювання, пільгові кредити та тарифи. Ціна на воду для поливу вже протягом кількох років фіксована – 70 копійок за один кубометр. Такою вона залишиться і найближчі 2 роки. Площі зрошувальних земель збільшуються. За останні роки їх стало на 3 тисячі гектарів більше. А це запорука гарних врожаїв, передусім овочів. Однак цього недостатньо.
Мы надеемся на помощь со стороны
Ми сподіваємося на допомогу Росії, самі готові вкладати в розвиток меліорації. В бюджеті на наступний рік перші суми закладемо, але ми не будемо розвивати меліорацію для того, щоб отримувати тільки зернові, які будуть експортуватися з Придністров'я. Структура виробництва на зрошуваних землях має бути диференційованою з врахуванням внутрішніх потреб з овочів та фруктів.
Не без уваги й тваринники. Третій рік поспіль виплачуються дотації виробникам молока. Цьогоріч держава виділить кошти і на придбання нетелей.
На придністровську медицину чекає перезавантаження. План дій на найближчі 7 років у новій концепції охорони здоров'я. 70% усіх захворювань повинні будуть діагностувати і лікувати в поліклініках. Поетапно на зміну дільничним терапевтам прийдуть лікарі загальної практики.
Было принято решение использовать международный
Було прийнято рішення використовувати міжнародний досвід. Це досвід і країн СНД, в першу чергу Росії, і розвинених країн Заходу. Про те, що компетенція лікаря загальної лікарської практики має бути розширена.
У рамках концепції будуть працювати кілька цільових програм. Імунізації і диспансеризації особлива увага. У боротьбі з онко- та кардіозахворюваннями задіють науковців.
Про онкологию лучший способ ранней
Про онкологію кращий спосіб ранньої діагностики – це скринінгові заходи. Скринінговий тест повинен бути надійним, відтвореним і досить дешевим. Ми в нашому колективі знаємо, що ми могли б зробити реактиви досить високої якості самі.
Ще одне важливе направлення реформування охорони здоров'я – ріст доходів медперсоналу усіх категорій. З липня у співробітників галузі заробітна плата підвищиться як мінімум на 30%.
Формування здорового способу життя і профілактика захворювань – це головні теми сьогоднішнього засідання у голови уряду. 2020 у Придністров'ї оголошено роком здоров'я. На думку Олександра Мартинова, він не повинен пройти формально і має стати поворотним у нових підходах в медицині.
Профілактична медицина неінфекційних захворювань сьогодні необхідність, а для медиків це вже аксіома, яка не потребує підтвердження, говорили сьогодні в уряді. Чим частіше пацієнти проходять своєчасне обстеження, тим більше вірогідність діагностування захворювань на ранніх стадіях. З цією метою у республіці запускають пілотний проект з диспансеризації населення.
На подведомственное учреждение.
На підвідомчі установи буде виїжджати мобільна група з поліклініки – лікар, лаборант і медсестра. Буде вимірюватися артеріальний тиск, ріст, вага працівників. Лаборант братиме аналіз крові на цукор і холестерин. Передбачається видача тест-смужки на виявлення скритої крові у калі. З врахуванням результатів кожна людина отримає індивідуальні рекомендації, щоб далі вже дільничний лікар продовжив роботу з цим пацієнтом.
Без здорового способу життя недуги не побореш, вважають в уряді. Допомогти людині змінитися і самій відповідати за своє здоров'я мають просвітницькі матеріали у ЗМІ та лекції лікарів. Вони будуть організовані у всіх містах та районах республіки. А для старшокласників та студентів вишів розроблені спеціальні курси. Нову дисципліну почнуть викладати вже в останній чверті.
У нас люди считают, что если ничего
У нас люди вважають, що якщо нічого на даний момент не болить, то можна ні про що й не думати. Але коли хвороба виявляється, не знають, куди бігти. Люди в цьому не винні. Винна система охорони здоров'я. Питання виховання в школах, вишах. Підхід до здоров'я повинен виховуватися роками. Бути здоровим – це не лікувати в лікарні, а турбуватися за своє здоров'я.
Збереження здоров'я за допомогою відповідного харчування, фізичної підготовки та відмови від шкідливих звичок. Такий спосіб життя сьогодні має бути в тренді.
65-річна історія Тираспольського дитячого садка номер 16 і довгоочікувані зміни. Минулого року коштом міського бюджету тут замінили покрівлю, обновили стелю у приміщеннях, освітлення, меблі та обладнання харчоблоку.
Холод, вогкість, тріщини на стелі. Покрівля столичного дитячого садку номер 16 майже тріщала по швах. У вересні минулого року експертиза визначила руйнування горищного приміщення. Необхідно негайно реанімувати дах.
Був проведений капітальний ремонт покрівлі.
У корпусі налагодили опалення. Раніше воно надходило нерівномірно. Коли в одній кімнаті було тепло, в іншій навпаки. Закупили нові двохярусні ліжка та матраци. У кожній групі відремонтували стелі і замінили освітлення на сучасне.
Раніше було старе освітлення, яке псувало зір дітям.
Данному детскому саду.
Цьому дитячому садку 65 років. Солідний вік і огляд будівлі викликали необхідність проведення великих ремонтних робіт. Також у закладі відремонтовано харчоблок, тому що організація харчування – один з найголовніших напрямків.
Шніцелі, котлети, печені яблука, запіканки тільки через пароконвектомат. Смачно, а головне – корисно.
Все готовится на
Усе готується тут на пару, тобто проходить необхідну теплову обробку. При цьому зберігаються максимально всі корисні речовини. Дітям подобається.
Активну допомогу у проведенні ремонту надали батьки. Оздоблювальні роботи – їхня заслуга.
Козаки і в 21 сторіччі залишаються вірними православним традиціям. Гасло «За віру та вірність». Тому, як зазвичай, з молитви розпочався вже шостий дитячий фестиваль козацької культури у Бендерах.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Аминь.
Хвилювання – перша ознака будь-якого дитячого фестивалю. Артем спеціально почав займатися вокалом. За 3 тижні вивчив козацьку пісню, в ній історія, трагедія водночас.
Ой, полечко, поле, печальна пісня про двох вбитих козаків. Один був в багатій родині, інший був бідною сиротиною. Над ним ніхто не плакав, тільки крячив Чорний Ворон.
Сьогодні лунають пісні патріотичної тематики, народні та воєнні. Основна мета фестивалю – щоб через пісню, вірші, танець діти розвивалися, вчилися патріотизму, любові до вітчизни. Нинішні козаки – приклад справжнього патріотизму. Вони першими стали на початку 90-х на захист Придністров'я. Чорноморське козаче військо сьогодні у кожному районі республіки має свій округ, і лише Бендерський удостоєний ордена пошани за сміливість, мужність і відвагу, яку проявили козаки в боротьбі проти агресії Молдови. В 92-му році загинули 92 козаки. Серед них 27 добровольців, які прийшли на допомогу чорноморцям.
Саме козаки першими прийшли на допомогу ополченцям і гвардійцям, щоб зупинити наступ. Козачі традиції, їх патріотизм – це основа для майбутніх поколінь.
Пісенно-танцювальний марафон тривав декілька годин. Всім учасникам вручили дипломи, пам'ятні знаки і грамоти наставникам. Кращі колективи візьмуть участь в республіканському козацькому фестивалі, що пройде в Бендерах 25 квітня. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.